Усім привіт! Рада вас вітати у новому відео. Сьогодні в мене знову рубрика «Готую на 5 днів». Покажу вам, що я готувала, можливо, ви візьмете для себе якісь рецептики на замітку. У мене дуже прості страви, так як я готую їх чоловіку на роботу, для того, щоб він міг там собі або розігріти, або це можна було споживати в холодному вигляді. І розпочинаю я з приготування ось таких вафельок. Спочатку я у фарш додала сіль, перець та натерла цибульку, перемішала ретельно, і ось в мене були вафлі вдома, залишилися, я десь готувала солодкі, то ось такі половинки круглі залишились, я їх використала, щоб вони в мене не стояли просто так без діла. Але зазвичай я купую такі квадратні, великі, так зручніше, звісно, робити їх. І ось наношу фарш на них і посипаю трішки також тертого сиру твердого. І зверху прикладаю другу половинку, залишаю їх, щоб вони трошечки розмокли, стали м'якшими, і тоді легше їх нарізати і легше їх обсмажувати. Поставила сковорідку з олією розігріватися, у миску вибила декілька яєць, додала також трошечки молока, сіль, перець, перемішала і буду опускати вафлі у яйце та відправляю на сковороду. Добре розігріто, але потім зменшую температуру до мінімальної, накриваю кришечку для того, щоб фарш добре сирий приготувався всерединці. Ось у мене все це швидко на відео, але насправді я готую довгенько, так для того, щоб фарш не був сирим. І ось вафлі будуть тоді готові. У мене залишилась невелика кількість фаршу від цієї страви, і тому я його накручую, ось такі фрикадельки роблю і буду варити дуже смачний супчик з фрикадельками і простенький. Порізала дрібненькими кубиками цибульку, відправила на сковорідку обсмажити. Там у мене в одній каструлі вже закипіла картопля на супчик, а в іншій в мене відварюється гречка, звичайно. Цибуля стала прозорою, я до неї відправляю моркву, все ретельно перемішую, трошечки ще тушкую І буду відправляти це у каструлю до картоплі. І одразу за засмажкою я буду відправляти і фрикадельки, для того, щоб вони приготувалися. Також потрібно обов'язково посолити, додати якісь спеції, які ви любите. Я додаю, що в мене є такий набір сушених натуральних спецій, там і цибулька сушена є, і різні такі овочі, тому я їх додаю, дуже люблю додавати у супчик, дуже смачно так виходить. Накриваю кришечкою, щоб воно там варилося до готовності фрикадельок. А тим часом буду готувати наступну страву. Тут у мене 750 грамів капусти, вже ось я її зважила такою порізаною. Це у мене італійська, вона трошечки м'якша, ніж білокачана, тому люблю її використовувати. Я її обсмажила не сильно, десь хвилин 7 з різних сторін. І сюди відправляю натерту моркву велику. Перемішуємо ось так ретельно, трішечки ще тушкуємо хвилин 5, для того, щоб воно стало м'якше і подружилось між собою. Далі додаю сюди десь 70 грамів кетчупу або, звичайно, соуса можна додати. Також відправляю сюди 150 грамів рису сирого і ще також наливаю 100 мг води. Ретельно все перемішуємо, щоб гарненько всі інгредієнти поєдналися, але не готуємо це до готовності. Просто ось так перемішали, хвилиночку потушкували, посолили, поперчили і відправляємо ось у форму для запікання. Ось так розрівнюємо, ставимо в духову шафу. Завчасно розігріти до 160-180 градусів і готуємо до готовності рису. Це може бути 30-40 хвилин. Ви завжди дивіться по своїй духовій шафі, відкривайте і дивіться, якщо рис приготувався, значить страва вже готова. Поставила вже тут паралельно обсмажити відбивні, зазвичай я їх роблю з курячого філе, бо ми так полюбляємо. І ось тут вже, як бачите, в мене вже сковорідка стоїть, я вже обсмажую млинці, тобто роблю всі процеси паралельно, так дуже швидко виходить і я швидко справляюся з цією задачею. У супчик вже я додаю макарони, спагеті ламаю, тому що він вже, можна сказати, готовий, спагеті приготуються і я ще пізніше додам в кінці зелень. Далі я ставлю на плиту розігріватися олію в сковороді і тим часом нам потрібно нарізати дрібненькими кубиками цибулю та натерти на дрібній терці моркву. Цибулю відправила вже на сковорідку обсмажувати і далі за нею буду відправляти моркву, коли цибулька вже стане трішки прозорою. Перемішуємо морквочку з цибулькою, щоб вони тушкувалися, і тим часом буду нарізати курочку. У мене відварене філе, я завчасно відварила, ось видно, що воно ще гаряче.
І його просто подрібнюю дрібнесенько, як наскільки це можливо, ножиком, воно дуже легко подрібнюється, бо воно вже відварене. І відправляю до моркви з цибулею, і будемо їх разом трішечки обсмажувати, буквально одну хвилинку перемішуємо, щоб вони ось так між собою просто поєдналися. Обов'язково, звісно, додаємо сіль, перець та можна додати будь-які спеції, які ви полюбляєте. Я цей раз нічого не додавала, вирішила ось так залишити. І також відправляю сюди плавлений сирочок 100 грамовий, перемішую ретельно, коли він вже добре розтопиться і поєднається з інгредієнтами, значить вже готова намазка. Розрізаю навпіл ось так млинці і буду закручувати їх трикутничками. Викладаю сюди частину начинки, закручую трикутничком і викладаю на тарілку. Такі млинці я зазвичай не обсмажую в яйці, ми полюбляємо їх їсти так. Зазвичай я в яйці обсмажую млинці, які йдуть з сирим фаршем. Тоді ми дуже так любимо. А ось такі залишаю так, як є. Потім просто їх розігрівати на сковорідці, на вершковому маслі, наприклад, і дуже смачно. Показую вам ось готову кількість млинців, також вже на гречку переклала у лоточок і відбивні, і вафлі, супчик також у банки вже закрутила. І я показую ось готовий рис із капустою, дуже смачно виходить. А далі буду готувати ще одну страву. У мене ось такі є макарони рамен, вони такі дуже тонесенькі, і буду готувати з них страву. Знову використовую куряче філе. Нарізати його потрібно ось такими полосочками. Ну, ви, звісно, можете порізати, як вам зручно. Мені подобається ось так полосочками саме в цій страві. Наливаємо знову на сковорідку олію, розігріваємо її добре і відправляємо сюди шматочки нарізаного філе. Будемо обсмажувати їх до рум'яності. Тим часом нарізаю одну ось таку червону цибулю дрібненькими кубиками, а також потрібно порізати один болгарський перець такою соломкою, можна квадратиками, як зручно вам. І відправляємо у сковорідку до курочки цибулю порізану, подрібнену, трошечки буквально пів хвилинки обсмажуємо разом і відправляємо до них порізаний болгарський перець. Все ретельно перемішуємо, інгредієнти поєдналися, і я додаю сюди соєвий соус, у мене ось такий густий солодкий, індонезійський, але можна додати звичайний соєвий соус. Також показую, що додаю ось такий свій улюблений кисло-солодкий соус, який також йде трішечки з овочами, там є перець болгарський, він такий кисло-солодкий йде, і цей в мене трішки гоструватий.
Потрібно додати спеції, я додала куркуму, додала карі трошечки, сушений чесничок, сіль та перець. Перемішуємо все, тушкуємо буквально одну хвилинку, додаємо водички, десь міліграмів 80. Перемішуємо, доводимо до кипіння і також відправляємо сюди ось ці макарони. Я їх завчасно відварила. Зазвичай на пачці пише, скільки потрібно відварювати їх, тому що кожен виробник свої ставить часи відварювання. Тому дивіться на упаковку. Ось так перемішуємо все, інгредієнти поєдналися і страва готова. Також захотілося приготувати салатик олів"є, і оскільки молочної ковбаски немає, то я використовую ось таку шинкову чи напівкіпчену і порізала її дрібненькими кубиками, як зазвичай. Буває, що я роблю і з відвареною курочкою, також дуже смачно. Ну, вирішила цей раз взяти ось таку ковбаску. І роблю все, як зазвичай, напевне, всі роблять. Порізала дрібними кубиками ковбаску, також порізала кубиками картоплю, моркву, маринований огірочок, але можна, звичайно, і солений додавати, яйця подрібнюємо кубиками, і також ще нам потрібно горошок. Дуже люблю цей салатик, роблю його завжди у зимовий період і дуже рідко його роблю на Новий рік саме. Чомусь я не маю такої традиції робити його у новорічні свята. У новорічні і різдвяні свята мені хочеться щось приготувати таке оригінальне, що я не готую у звичайні дні. І, звичайно, потрібно додати ще сіль, перець, також майонез, перемішати все ретельно і смачний салатик готовий. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, ви для себе знайшли щось новеньке, і воно було для вас цікавим, і ви поставите вподобайку. Якщо ще не підписані, то підпишитесь на канал. Усім до зустрічі в новому відео. Па-па!